Шановні дорослі, нагадую, якщо ви почуєте сигнал сирени, перервіть перегляд заняття і негайно перейдіть у сховище.
Їжачок маленький, повний калючок, назбирав квітів, грибочків і приніс у дитсадок. Як багато подарунків приніс їжачок. Що ж він приніс? Так, квіти, гриби і стрічки. Як багато квітів, якого вони кольору? Молодці, жовті, сині, червоні. А скільки квітів? Так, їх багато. Давайте скажемо разом. Квітів багато. Давайте поставимо квіти у вази. Сині квіти поставимо в синю вазу. Жовті квіти поставимо в жовту вазу. А червоні квіти поставимо в червону вазу. Спочатку давайте поставимо у синю вазу які квіти? Ну, звичайно ж, сині квіти. Підказуйте мені, де сині квіти? Знайшли одну квітку, і ще одну, і останню квіточку знайшли. А тепер давайте в вазу поставимо жовті квіти. Підказуйте, де вони? Є одна квіточка, і ще одну знайшли, і останню квіточку поставили. Скажіть, а які квіти лишилися? Молодці, червоні. В яку вазу ми їх поставимо? В червону. І остання квіточка. Молодці, малята! Малята, погляньте, скільки грибів приніс їжачок. А чи однакові вони? Чим вони відрізняються? Так, розміром. А як же це визначити? Молодці! Поставити поряд. Які в нас грибочки є? Великі і маленькі.
Малята, їжачок просить вашої допомоги поскладати великі гриби у великий кошик, а маленькі грибочки у маленький кошик. Підказуйте мені, де який гриб, де великий, а де маленький. Ось цей гриб який? Великий. Кладемо його у великий кошик. А цей грибочок маленький. У маленький кошик. А цей грибочок теж маленький. У маленький кошик покладемо. А цей грибочок, так, він великий. У великий кошик його. А ось цей грибочок маленький. У маленький кошик. А останній грибочок у нас який? Ну, звичайно, він великий. Покладемо його у великий кошик. Молодці, малята, їжачок вам дякує. Малята, їжачок дивиться, що ви вже трошки стомилися. Тож пропонує виконати з ним руханку. Ставайте на ніжки.
В лісі жив був їжачок, так, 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 був він весь із голочок, так, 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 так. Він не вмів співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, він не вмів кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Він не вмів стрибати, стрип, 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 навіть танцювати, тупу-тупу-тиць. Діточки всі в ліс пішли, так, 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 в лісі їжачка знайшли, так, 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 так. Навчився він співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, навчився він кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Навчився він стрибати, стрип, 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 навіть танцювати, тупу-тупу-тиць.
Відпочили? Молодці. Малята, а у їжачка у кошику є ще стрічки. Якого вони кольору? Зелена і жовта. А чи однакові вони завдовжки?
Ні, різні. Ось їжачок хоче показати, як можна це визначити. Візьмемо зелену стрічку, покладемо на неї жовту, так, щоб края стрічок були разом. Ви бачите зелену стрічку? Так, вона виглядає з-під жовтої, бо зелена стрічка довша, а жовта коротша. Молодці, малята! Малята, я пропоную вам разом з їжачком зробити гімнастику для очей, адже наші оченята так стомились.
Привіт, друзі! Я ваша маленька черничка. Ну що, розпочнемо вправи для очей? Кожну вправу виконуйте по п'ять разів. Туди і сюди по черзі дивись. Ліворуч, праворуч, і вгору, і вниз. Давай повторимо це ще чотири рази. Повторюємо останній раз. Туди і сюди по черзі дивись. Ліворуч, праворуч, і вгору, і вниз. Просто супер! Тепер оченятами зовсім не руш. Відкрий їх щосили, а потім замруш. Давай повторимо це ще чотири рази. Повторюємо останній раз. Відкрий їх щосили, а потім замруш. Молодці! Дивись на кінчик носа й одразу вдалечінь. Давай повторимо це ще чотири рази. Повторюємо останній раз. Дивись на кінчик носа й одразу вдалечінь. Гімнастику завершено.
Малята, вам сподобалось заняття? Хто приходив до нас з подарунками? Що ми робили на занятті? Подивіться уважно на екран, на картинки та пригадайте.
Їжачку також сподобалось, та йому час повертатися до лісу. Шановні батьки, у вільний час разом з дитиною пропоную визначити, яка стрічка довша, а яка коротша, та пограти. До нових зустрічей!